Цей чи цей, завжди є вибір. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нещодавно я робила прибирання на кухні, я мила шафи, все, ну ми з вами це робили разом, я показувала, але інколи я ще проходжу поліролью. І колись купувала такий поліроль, перволь, поліроль, е, як спрей. Дівчата, підкажіть, можливо, я така якась ніяка хозяйка, можливо, я щось неправильно роблю, але мені здається, що не за призначенням я його використовую. Тому що коли перед використанням обов'язково змішуємо, і коли ти наносиш його, воно летить, потім починаєш мити, воно якесь жирне, якесь таке, я вимити його з підлоги не можу, не можу, хоча ну, дуже так якось акуратно роблю, але ні. І тому я купила такий перволь, для того, щоб, якщо то я на ганчірку наношу, у мене звичайна така ганчірка, вона як махра, не як, а є махрова. І це, знаєте, про що я подумала? Я чомусь згадала, коли я ще була малою, це було в дитинстві, у нас, не пам'ятаю вже, який там виробник був, але мама завжди в залі, обов'язково стіл, який коричневий та полірований. І мама завжди наносила ось так на поверхню, і потім і все нормально було. Можливо, на яку поверхню ти це наносиш, тому що так мені незручно. Я навіть думала, щоб зробити так, як на ганчірку і піти, ну, і викидати не хочеться. Але вже купила такий, тому сьогодні хочу трішки пройтися. Кухня, кухня у нас вже старенька, можна і так сказати. Коли ми її, вона у нас з дві тисячі восьмого року. Ми тоді ставили опалення. Так, сюди нанесла, та будемо раз, разом робити. Ми тоді ставили автономне опалення. От, і тут вже таке було все розбите, і кахель ми замінювали. І за рахунок того, що тут котел з'явився, мебель по-іншому. І ми тоді робили на замовлення. От.
дві тисячі восьмий рік. Отак я і запам'ятала, з якого часу у нас з'явилася ця кухня. І так інколи ж потрібно, знаєте, слідкувати за нею і все. Хоча нічого не буває на все життя, що ти поробиш. І так пройшовся, лінуюся взяти стілець. <laughs> Ну, куди там. А можливо, і це зараз можна буде. Зараз цим спробую. Фу. До речі, а знаєте, чим це не подобається? По-перше, що, ну, зараз я на ганчірку взяла та буду мити. Якийсь такий запах пішов. Мою реакцію ви бачили. Від цього такого запаху немає. До речі, тому, ну, треба ж стілець було взяти, а Таня... Е, так, у мене ця шафа таким, а ця аерозолью. Хоча я не думаю, що це велике значення має. Ой. Це так, по-швидкому. Освіжила, освіжила. Та і все. Що можу сказати? Вони однаково роблять свою справу, вони нічим не відрізняються, тільки від оцього дуже тхне. Треба буде провітрювати. Ну, це обов'язково. А цей і менше роботи додає, як на мій погляд. От так. Потрохи-потрохи там підтримуємо порядок, там підтримуємо і чисто, і гарно. Опс. І добре. І, до речі, що хочу сказати. Вчора ми ходили, дивилися з вами підставочки під дощечки, і там були і для ножів. У мене є проблема. У мене була проблема, так, це сіль, мені так зручно, вона тут стоїть. І деякі речі, так, вона старенька, але це подарунок від людини, яка, знаєте, з таким щирим серцем і добра людина колись дарувала. Це ще було на початку двохтисячних років. І досі я користуюся. Мені подобається там сіль і під рукою. Проблема в чому? Ножи.
Вони теж у нас, у нас все стареньке, все показує, як є. Купувались вони в дві тисячі четвертому або в дві тисячі п'ятому році. Та це ще дуже давно було, цього магазину вже сто років нема. І в чому річ? Зараз я вам покажу. Оця штука, вона вже була така, як дерево, і навіть в мене було таке бажання пофарбувати його, або що, бо воно таке було, як сухе, як ем, просто дерево. Я помила його все, як положено. І пригадала, що коли я купувала досточку цю, дошку, мені казали, не мені казали, в інструкції було написано про те, що е, звичайною олією треба змазати. Я змазала звичайною олією, і воно як нове, ви розумієте? Як нове. А так тут було дуже таке вже, ну, щесане дерево. З роками воно все, знаєте. До речі, коли я була в епіцентрі, я дивилася, але я це не показала, тому що вже так виходила, такі ємкості для ножів, там з такими різнокольоровими наповнювач, як соломинки, чи що воно там таке, триста вісімдесят гривень коштує. Такі. А це я помила, олією намазала. Як нове. Може, комусь це буде корисна інформація, а може вже і нема ні у кого так, такого старого, як є у мене, але нічого. Нехай провітрюється. Тому, дівчата, це моя рекомендація, мій досвід, що аерозоль якось, по-перше, на таку маленьку площу він дуже так тхне, як на мене. І потім ще підлогу мий, тому що він летить куди хочеш. А це і не такий виражений якийсь запах, і не треба мити підлогу. І зараз подивимось. Ні, воно, я не знаю, якщо передасть камера, тут е, таким було, і воно рівномірно все. А тут як жирне, воно блищить від аерозолю. А тут був аерозоль оцей.
Бачите, трішки відрізняється, якщо камера передасть. І тут як нормально не розтерла плями, хоча однаково робила. Ну так. А отакі яблучка я вчора на базарі купувала по двадцять п'ять гривень. Я вам вже не показала вчора, бо трішки зайнята була. Чемпіон двадцять п'ять гривень кілограм, якесь яблучко менше, якесь більше. Ні, оце... Ау! Бо все валиться з рук, як ото. Оці два яблучка, це що я в сільпо купувала. А от ці яблучка вчора я купувала на базарі. Ось якесь більше, якесь менше. Ну, це просто так нормальне яблучко. І ще, я вам вже казала про те, що я зараз приймаю такі вітаміни, але ми приймаємо на двох, тому прийшов час купувати іншу таку баночку. Виробника я вам показувала. Е, так, і саме ці вітаміни, вони вживаються, тут написано, що десь тут було написано, зранку після їжі їх треба приймати. А є м, такі вітаміни, які на ніч. Ну, я зранку вже два тижні, і мені інколи пишуть: Таня, ти стала спокійніше. Ну, якби ви знали, скільки я чого п'ю. <laughs> Але я не про це. Ціна, коли ми замовляли, Владік замовляв через інтернет, коштує триста двадцять шість гривень. триста двадцять шість гривень через інтернет. А коли я туди прийшла, і вона каже, що у них проходить акція на другу таку пляшечку п'ятдесят відсотків знижки. Але ми ж не замовляли її, тому ціна буде як в аптеці. І я запитую, в яку ціну в аптеці коштують такі вітаміни, вона каже, чотириста дві гривні. Ну так. Що хочу відгук за ці вітаміни сказати вам. Знаєте, коли вони в житті все нормально, воно і нічого не потрібно. Коли щось трапляється, я не знаю, чи допоможуть вітаміни чи ні, але не так якось гостро, та ні, це не так.
Я не знаю, як вам сказати, але і дівчата мені пишуть, писали в коментарях. І так я по собі бачу, що трішки спокійніша стала. Ну, принаймні я намагаюся. І мені це вдається і легше. Сон краще став. Ну, якось так. І, до речі, що мені більше подобається, мабуть, це з вітамінами пов'язано, тому що е, на ніч перестав приходити до мене Жорік. Це теж є, і це я помітила. Так. Була б якась така вітамінка, яку ти зміг би випити, але е, сам собі потрібен, якось ти потрібен допомагати, тримати якимись вітамінами, думками, прогулянками. Все воно іде якось так разом і нічого, нормально. Поприбирала, зараз буду в хаті провітрювати, повідкриваю всі вікна. Та трішки пройдусь. Бачите, яка у нас сьогодні погода. О, а такий несерйозний у нас сніг. Тільки падає і одразу, одразу тане. От. Плюс чотири обіцяють, що буде. Зараз плюс один. Тому ось так. Яка краса. Яка краса. Як гарно. Але краплинки зі снігом є. Отак. А я наділа шапку, капюшон, не хотіла брати парасольку. Зайвого в руки не хочу брати, як і в голову, як то кажуть. От. Я коли прибирала, то я вже була красива. Ну, тобто з зачіскою, а після шапки то, то вже таке діло, то неважливо. От, тому якось так. Ух, як чудово. Ух. Не тільки я одна в парк ходжу, ще люди йдуть, прогулюються, тому що це, це так гарно. Така, така краса. А воно сніг, як наче з дощиком.
А з-під снігу трава виглядає. Я коли починала, вон там люди теж фоткаються, здалече покажу, тому що позитивні такі моменти в реальному житті вони присутні. Незважаючи на те, як я зараз виглядаю, але повторюю, що коли прибирала, у мене була гарна зачіска, і я була гарна. О, а зараз в мене такі емоції. І я коли сьогодні зранку починала прибирати тільки, е, я шторки там позачиняла, тому що я включаю ж електрику, а сусіди потім кажуть, чого в тебе вдень світ там світиться? Боже, у нас сусіди все знають. <laughs> От. Та я щоб не... А я ж ще там селфі-палкою стою, або так з телефоном, вони кажуть, що ти там таке робиш? Кажу, від... відео записую. На що воно тобі те відео? Ну, бабусі, скільки їй вже, двадцять, ой, двадцять, вісімдесят шість років. Я кажу, на Ютуб. Та грець тим Ютубом, що на що воно надо? Виключай світ, не пали зайвого. Ой, обожнюю таких людей. То я ролети там <laughs> позачиняла. Ну, от. А потім відкриваю, дивлюся, а за вікном сюрприз. Це сьогодні п'ятниця, яке число я вже й не пам'ятаю. Я заплуталась. Березки такі чудові. На жаль, це скоро вже все потане, але поки це є, це можна насолоджуватися. Отак. Це щось неймовірне, я вам повинна сказати. Я не буду втомлюватися, повторюватися, скільки коштує така емоція. Вона коштує безкоштовно, але це наша мотивація пройтись, прогулятися, спостерігати за тим, що нас оточує. Така краса. І стосовно вітамінів або ще якісь там заспокійливих, хочу сказати, що саме надійне заспокійливе – це наші думки, наша віра, не сприймати неперевірену інформацію, як то кажуть, не сісти на гачок і пса якогось.
І помічати те, що тебе оточує. Але інколи бувають такі ситуації, коли ти не можеш контролювати свої емоції. Наприклад, вчора, коли я побачила, як наші полонені повернулися в Україну, кожного разу. Ти, я, ви мене зрозуміли. Я цих людей не знаю. Я навіть не знала до цього їх обличчя. Вони мене теж, але я їм дуже вдячна за те, що я можу так ходити, так гуляти. І не потрібно казати, не треба, Таня, про війну, не треба, Таня, про те, про реальне життя потрібно. У нас є реальне життя, яке дає нам змогу не говорити про війну, але завдяки кому це? Це потрібно знати, дякувати. І я вам вже казала, що я дуже хочу, щоб на моєму каналі вам було затишно, ви заспокоювалися, але відриватися від реального життя – це, це не по-справжньому. Інколи я свої емоції останнім часом не кажу. І мені навіть дівчата писали, що Таня, ти щось у тебе трапилось, а ти як наче то закрилась. Є такі моменти, тому що подвоювати щось у вас я не хочу. Ми і так все це однаково з вами переживаємо, а додатково ще проговорювати – ні. Але дякувати за наше життя людям, які до цього причетні, а ми навіть не знаємо їх обличчя, це потрібно. Наші захисники. Обов'язково. Щось сніг переходить в якусь таку крупу, яка по обличчю мене б'є. З дощем. Але нічого. Немає поганої погоди. Просто ми інколи не по погоді одягаємося. <laughs> Я б сказала так. Зараз іду в парку і лунає пісня «Не забуду дім». Да. Де би не був, не забуду дім. Мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб ви завжди були там, де вам Комфортно, зручно це ваш дім, щоб було затишно, було тепло, були гарні новини. Завжди обов'язково таке буде. Я буду вже повертатися теж додому, тому що трішки так <laughs> промокла. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. І нехай вашому, вашій хаті пахне пирогами з вишнями. Боже, щастя в таких дрібницях, в таких моментах, які балансують реальність. Тому бережіть себе добре. Якось недовго у нас побув сніг, і вже пішла така каша, але що поробиш? Плюсова температура сьогодні.